Привіт! Ласкаво просимо до прогнозу погоди на 13 вересня 2025 року в Україні. У Києві очікуємо 15 градусів Цельсія, хмарно з 45% ймовірністю дощу, близько 3,5 мм опадів. Вітер 16 км на годину з заходу, вологість 76%. У Львові 16 градусів, частково сонячно з 35% ризиком дощу 2,5 мм, вітер 14 км на годину, вологість 74%. Одеса передбачає 17 градусів, вітряно з 50% шансом 4 мм опадів, вітер 20 км на годину з моря, вологість 80%. У Харкові 17 градусів, ясно з 40% дощем, 3 мм, вітер 15 км на годину, вологість 72%. Прохолодна осіння свіжість з дощами додає дню затишної меланхолії. Для Києва у хмарній погоді раджу екскурсію до Софії Київської з майстер-класом по іконопису. У Львові з сонячними проблисками відвідайте оперний театр для уроку оперного співу. У Одесі з вітром завітайте до морського музею на сесію моделювання кораблів у теплому залі. У Харкові з ясним небом приєднуйтеся до туру по Шевченківському саду з дегустацією харківських вареників. Ці рекомендації відображають культурну спадщину та сезонні мотиви. Нехай день буде надихаючим. До побачення!